Зразу хочу вибачитись за свою відсутність і за те, що в відео трошки погана картинка, тому що в мене була монтажерка, я вибився з режиму, і коли ти дуже довго не ходиш, то ти розучуєшся ходити і тобі треба вчитися ходити з нуля. То я зараз вчусь ходити з нуля, тобто це в мене монтаж відео. Я вчусь монтувати відео з нуля, бо дуже довгий час в мене була монтажерка, зараз в мене її нема. Тому не судимо строго. З кожним відео монтаж буде покращуватися, якість відео також. Просто зараз я реально повертаюсь, і мені прям треба щось хоч почати робити, щоб втягнутись знов і їбашить. А так, то приємного перегляду. Скучав за вами дуже. Трамваї, тому що я був не взяв квиток. І в мене навчання закінчується, і треба всі завдання доробляти. Хто не знає, Conan Gray – це американський співак. Він, до речі, дуже популярний серед моєї аудиторії, я гадаю, тому що моя аудиторія схожа на мене, а я люблю Конана Грея. Поняли логіку? І він дуже достатньо популярний, дуже достатньо популярний. І в нього вийшов кліп.
You know that I love you, and I have a feeling that you love me back. We're sat in my bedroom, and I hear your heart like a train on the tracks. Your eyes are like heaven, your voice is like rain. 11 elevens, they all hear your name. I'm too shy to tell you the words on my mind. I hope you can see if you read through these lines that I wrote this song about you. Something I wish you knew. Something I tried to say, but now I say it straight. I wrote this song about You. We drive through the suburbs, and you're playing all of your favorite songs. You joke about your mother. You can't help but cry when she hears Elton John. You're singing obnoxious, I'm laughing like spring. Your brown racer jacket, my hands through the sleeves. The smell of your perfume is all over me. I can't wash it off, so it's easy to see that I wrote this song about you. Something I wish you knew. Something I tried to say, but now I'll say it straight. I wrote this song about you. You know that I love you. Is it dumb believing you might love me too? Yeah. Now you know that I love you.
Вілсон плюс Брандо were here. Блискавка, я думаю, це взагалі блискавка, це може означати якийсь поганий момент в поп-культурі, типу щось погане, типу їхні стосунки завершились.
На дереві викарбовано.
Я чув десь, типу, хтось писав коментарі під якимось постом Conana Gray в Instagram, ніби що цей альбом, він називається Wishbone. І ці от Вінсон і Брендон, чи як, це типа відсилка до цього альбому Wishbone, типа W і B. І хтось писав в коментарях, що типа вони розійшлись через те, що цей хлопець поїхав в інший штат. І ми теж можемо побачити, що Конан тут сумний. Скоріш за все, це реально історія трагічних стосунків. Він вагався, думав, чи цей хлопець його любить, чи не любить. Так як буває всі геїв, той фліртував взагалі, він не знав, чи він гей, чи ні, тому що цей хлопець фліртував з дівчиною, в Конана були ревнощі, але це не про самого Конана, це про вигаданих персонажів Венсона і Бруно, чи як їх там, коротше, W і B. Хтось написав в коментарях: "I will tell my kids that it's call me by your name". Типа я розкажу своїм дітям, що це було "Назви мене своїм іменем". Насправді кліп мені дуже сподобався. Напишіть, як він вам, в коментарях. Блять, постійно мушу цю камеру перевіряти, бо вона виключається, сука. Напишіть, як вам цей кліп, чи він вам сподобався, чи ні. Чи раді ви, що я повернувся на YouTube. І дайте актив, поставте лайк, підпишіться, не будьте пасивами, ставайте спонсорами і не забудьте про підписочку на Instagram. Всіх дуже люблю і побачимося зовсім скоро в нових відео. Блять. Мені здається, вони мене вб'ють за те, що я стільки не з'являвся на каналі. І що я хотів ще сказати? Дань, що ти хотів ще сказати? Хоча я ну, Боже мій. Блять. І також в вільному місці.